Щось п'єш?
Не п'ю.
<laughs> Чого?
Зараз я пощу.
Ти постиш?
Та.
Відколи, блядь?
Відтоді, блядь.
Ти вчора був п'яний.
Що ти, блядь, то людям пиздиш, я був п'яний, що ти мелиш, блядь? Я вже забув запах горілки, блядь.
<laughs> Та, що...
Ой, та!
Блядь, я тебе, сука, зараз дам, блядь.
Блядь, ти йоп. Назар, я тебе зараз точно курва раз пізда нахуй.
<laughs> Ай, ай, ти, блядь, ти, сука паршива, блядь.
Ти такого, блядь, ти, сука, знаєш що, блядь?
Що ти, блядь?
Не злити не можна, Назаре, мене не злити не можна, блядь.
А чо?
Розумієш, я, сука, ну каплі серця нині зрані пив, блядь.
Каплю від серця?
Так, бо на серце болить, блядь.
А від кого? Від чого?
Від тебе, блядь.
<laughs> А чо?
Видиш, що сі світять, карантини, блядь, в'їбали, все. Не годен дивик, перпацета, все, продаж, блядь, стає.
І що?
Продажа стає.
Продажа стає?
Так.
А ти мав там ще з літа, щоб пшеницю продав.
Ну то що я мав, то ти що думаєш, що? Гроші папірців не отгойдуть направо-наліво, блядь.
<laughs> То дай мені ще.
Там за газ, там за світло, там купив оливи, блядь, купив.
Ти там ненька дерева рубав, та?
Так, Назар, ти ж маєш їсти, я же голодний як пес.
<laughs> Ти йди додому їсти, що, блін?
Строй нема, ні не зварила.
Має печення.
Дай да.
На.
Що ти то відпечатки не носиш, блядь? Вже якийсь курва.
Бо я вже його їв, ні?
Якщо її без мене скотина, блядь. Бля!
Дати, блядь, в нюх?
Ой, мене плече впало, нахуй. Да!
Та си вдусиш, блядь, та си, сука, вдусиш, коли.
А ти би не хотів, блядь, що я же дуба дав, блядь. Ти не чекаєш, так?
<laughs> Що я задумав дав?
Ну, та ти не чекаєш, скотина.
Та я тебе люблю, блядь.
А, та любиш ти мене, так. Так любиш, я тебе не люблю, блядь.
Ого, блядь. Сюда.
Зараз, блядь! Мислі, сука!
Що таке?
Їбати? Заб'ю.
Ти ще сі не наїв?
На.
Ти ще сі не наїв, питаю?
Не наївся, блядь. З'їв два печива вже буде мені то відказувало.
Печиво. Воно коштує 150 гривень.
Ну, я знаю, на 23 гривні коштує в магазині.
23, блядь.
Так.
Навіть 23, блядь, віддав мені сюди.
Якби не одне 23 дав, і ніц.
Ти мені?
І сі не поминаю, блядь. Що ти віддавав? Що?
Ти не поминаю, блядь.
Не! Я зараз, блядь, плюну в очі.
Плюнув очі.
Блядь, би...
Лілько, що там, йдемо знову по сік?
А. Йдем, треба трошки вкрасти, бо вже всі плачуть, що хочуть соку випити, блядь.
Ти мені бутилку взяв?
Я собі бутилку тільки взяв, а ти де був? Що вдома бутилок немає, чи що?
Я тобі дзвонив, що ти мені ще взяв бутилку.
Я не маю стільки бутилок на куру на всі села, блядь.
<laughs> На всі се.
Я маю на для себе.
Ти що, самолюб?
Не я ти відлию, кура, 1,5 літри і не пар мені мозги, Назаре, блядь. Зараз кура в душ підеш, блядь. Хочеш?
На ну давай.
Десь який душ, та що ти, чоловіче, блядь.
Ну, а як ти все думав, блядь?
Десь зайшов, того, блядь.
А, дивись, яка, блядь, той. Що?
Сі води, сука, а, я не хтось недавно мив, блядь, бо щось вода в трубах лишила, блядь.
<laughs> Сука.
Ще, блядь, намальовано, щоб душу не перепутати, блядь.
Ну, з туалетом, та?
Блядь, та, ходи на зараз, бо там зараз ти знову приїде, зараз знову буде викрикав дурного.
<laughs> Ти нагана взяв?
Ноган, у мене ноган в трусах, блядь.
<laughs>
Куди я, блядь?
Йдемо, кавалерка, по сік знову. Що там, є березовий сік чи ні?
О, що, піздець, нема соку, блядь.
Як нема?
Нема, ти подиви, я казав зрані їхати, він же злив, блядь. Ти, сука, спиш, блядь, до 5 вечора там хлопи, блядь, а що ти очікував, блядь?
Йоп твою мать.
Що, йдемо туди, що, блядь, піздець?
Піздець, і що? Ой.
Ну, та там теж ніц нема, блядь. Десь ти напили соку, курва. Нахер ту баклажку брав, я не знаю. Та бо то ти тобі говорив скорше приїхати, блядь.
То за то ж ти... Та тихо, придурок, та не кричи, блядь. Бо, сука, почну...
Мені в дупі, що, блядь, що, всі краду, нема соку, що краду, хоч ти гуляю, блядь.
Зараз почну стріляти, блядь.
Ну, що, блядь, вже по соку, курва.
Все? <laughs> Сука.
Що, сезон ще скінчив, блядь. Що, куди йдемо? Йдемо, блядь, туди?
І наш ти мене кликав, блядь?
Я тебе кликав зрання, а...
А, знайшли містечко, та?
Так, давай, треба злити, блядь.
Кавалерка, ви ще не думайте, ми маємо купу точок, блядь. Не тільки одну. Не, Льолю?
Сука, тобі якусь марлю, не маєш марлі?
Та я що, блядь?
На яку шматку, блядь.
Марлю. Маю між ногами марлю замість той.
Замість хера, та?
Замість памперсів.
Та, а, йоп твою, о, йоп твою мать.
Блядь.
Ти, блядь, назад, ти зараз корот три порозли, що ти там починаєш, блядь?
Давай ти сіклію, блядь.
Я тобі дам сиклію, о.
Ти, як ти там казав до мене няшка, блядь? Няшка ти до мене там казав, та?
Сука.
А ти...
Няшка ти, лялечка ти, блядь.
Лий давай.
О, зараз таки ще дві точки обідаємо, вже буде мало, блядь.
Ну, буде мало, блядь.
Певно буде, певно не стане, блядь, нам тієї одної баклажки.
Де за такі дорогі папіроси, блядь? А? Хто ти вже подарував, блядь?